Небесний Отче, володарю царств невидимих, святитель життя, оживителю душ, початку і кінцю наших днів, поклоняємося Тобі в скрушеності серця, перед сяйвом величі Твоєї, відкриваємо перед Тобою наші душі, як книгу зі змішаними листами праведності та гріха. О, незмірна ласка, що омиває плями душевні, наші діти, напишіть імена та прохання в коментарях, стоять перед Тобою, мов квіти у ранковій росі, очікуючи живильного світла Твоєї милості, як глина у руках гончаря, так хай будуть вони у Твоїх руках, Господи, покірні й віддані, даруй їм покаяння, таємний ключ до царства Твого, щоб вони могли розблокувати двері своїх сердець, зачинені гріхом, нехай відкриються їм обійми Твоєї милості, якими Ти приймаєш заблудлого сина, що повертається в обійми Отця. Благослови їх, Святий Духу, з Твоїми дарами, мудрістю і розумінням, радою і силою, знанням і благовінням, щоб вони могли пізнати і виконати волю Твою, зберегти віру в Тебе і воскреснути в благодаті. О Христе, наш Спасителю, що Духом підносиш, відведи їх від тернистих стежин гріха до зелених лугів спасіння. Господи, в Твоїх руках ми, як піски в годиннику, що вимірює невідомий нам час. Вчини так, щоб кожна частка їхнього буття була насичена Твоєю благодаттю, щоб у серцях їх вічно горів вогонь віри і надії. О Боже всемогутній, що наділяєш кожну зірку на небі своїм промінням, засвіти їм дорогу життя, щоб вони могли йти не у темряві, а в світлі життя, яке Ти є, відомий і невідомий, видимий та невидимий, Отче, Сину і Духу Святий, в одній Троїці нероздільній, Тобі подаємо наші молитви, величаємо і благословимо. Вічна слава Тобі, що живеш і царюєш на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душі та тіла, перед обличчям Твоїм низько кланяюсь, з глибокою вірою, надією та смиренністю, через неосяжну милість і незмірну благодать, якою Ти обдарував нас. Кажу, слава Тобі, Господи, відкриваю перед Тобою серце моє, немов книгу, сповнену недоліків та прогрішень, і з великим стогоном прошу прощення. Омий мене, Господи, від усякої скверни, якою я поплямив душу та тіло моє, посадив мені, благословенний Спасителю, світло духовне, яке провадить до праведності, і засвітить дорогу щастя. Споглядаю на діточок наших. Напишіть імена та прохання в коментарях, що є квітами Твого небесного квітнику. Захисти їх, Господи, від усіх невидимих і видимих ворогів, покрий їх крилами Твоєї благодаті, хай їхні діла великі та малі будуть освячені Тобою, щоби через них прославлялася слава Твоя, обдаруй їх здоров'ям та силою, не лише фізичною, але й духовною, очисти їх від недуг та печалей, щоби їхні душі й тіла були вільні від будь-яких тяжінь, проведи їх по стежці життя, відкриваючи їм істину Твоєї безмежної мудрості, скеровую до Тебе молитву, Господи, з бажанням віддати свою волю на керівництво Твого премудрого провидіння. Будь, просимо, нашою надійною опорою в усіх життєвих клопотах, веди нас по шляху покаяння та перемоги над гріхом. Ти єдиний, хто знаєш всі таємниці серця нашого, і лише Ти можеш нам допомогти подолати нашу смертну слабість. Словами невмовчного благовіння кланяюсь Тобі, Господи, і весь свій рід всіх наших дітей покладаю в Твої всемогутні руки, вірую в Тебе, Отця, Сина і Святого Духа, в триєдиного Бога. В продовження цієї молитви я прошу щирого благословення усіх нас, у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, наш Господи Ісусе Христе, слава Тобі на віки віків. Амінь. Отче наш Небесний, Вседержителю землі та неба, що стоїш над усіма сутностями і явищами, просимо Тебе, склонивши голови свої перед Твоєю нескінченною величчю і благодаттю, віддалімо себе від земних тривожностей, аби зосередити наші душі на Твоїй святій присутності. О Господи, великий суддя і царю всього творіння, смиренно визнаємо свою недосконалість і слабість, наші гріхи та провини, що ними навантажили собі душі, хоча і прагнемо бути відображенням Твоєї безмежної доброти, знаємо, що часто спотикаємося на шляху до Твоєї святості, поклоняємося Тобі, Всевишній, і з великим тремтінням звертаємося з проханням про Твоє заступництво та благословіння для наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Боже, якими ніжними квітками є душі їх, покладені в наші руки для догляду, ми благаємо, Отче, дай нам мудрість виховати їх у праведності Вірі, яка переносить гори, та в любові, яка об'єднує серця, оберігай, Господи, їхні незахищені душі від спокус земних та духовних, вкривай їх своїм панцирем благодаті від злоби цього світу, проведи їх через тернисті шляхи життя неушкодженими, так що кожен крок їх був би під Твоїм незримим, але вічним пильнуванням. Засвідчуємо, Господи, Твою всемогутність та милосердя, Твою велич і непорушність законів, що ними управляєш всесвітом наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Віддаємо під Твоє вічне крило, віра в Тебе незламна та безмежна. Завдяки Тобі, святий Отче, що дав нам здатність батьківства, ми маємо можливість ділитися Твоєю, створюючи енергією. Допоможи нам виконувати цей священний обов'язок з гідністю, з відданістю, з великою любов'ю. Подаруй нам силу бути для наших дітей зразком чистоти жертовності та відданості Твоїм незмінним законам. О Господи, наш Боже, дозволь нам продовжити цю молитву великою подякою за всі Твої благословіння, якими Ти щедро поділяєшся з нами. Нам не осягнути, святий Отче, всі плани Твої, але віддаємо нашу довіру Тобі. Віра в Тебе є нашою єдиною втіхою та опорою на цьому шляху до вічного життя. Во ім'я Твого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, що живе та царює разом з Тобою, Святим Духом, єдиний Бог, на віки і віки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти що єси Слово вічне, світло світла, джерело бездонної милості і ключ до Царства Небесного, прийми нашу скромну молитву, пронизану тугами душевними і гріховними ранами. О всемогутній Спасителю, Ти, що торкався сліпих, і вони прозирали, що говорив до глухих, і вони чули, зверни свою божественну увагу до наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Цих невинних лампадок, що ще не розпалені до повної яскравості, хай їхні душі стануть садами, де росте тільки доброчесність, а гріх засохне, як бур'ян під пекучим сонцем Твоєї правди. Ми приходимо перед Тобою, Господи, в образі праху і тіні, перебуваючи між двома безоднями, безоднею гріха, що пожирає нас, і безоднею Твоєї милості, що може нас врятувати. Віддай нам, Боже, сили для покаяння, нехай наші серця стануть, як чистий пергамент, на якому Ти напишеш свої закони. Спасителю милосердний, обдаруй наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях.
силою духовного пробудження. Хай вони пізнають Тебе не як суворого суддю, але як люблячого Отця. Хай їхні душі не будуть тюрмами, що тримають їх у ланцюгах питань без відповіді і нерозуміння, а стануть храмами, де відгукується лише одне ім'я, ім'я Твоє, Ісусе Христе. Дай нам, Господи, мудрість виховати їх у дусі страху Божого і відданості. Хай наші слова будуть для них як божественні сім'я, що падають на родючу землю їхніх душ. І коли настане час їхнього власного покаяння і молитви, хай вони піднімуть свої очі до неба і знайдуть Тебе, ніби зірку, що веде їх через темряву цього світу. Захисти їх, Господи, від спокус, що ховаються в тінях, від гордощів, що ведуть до падіння, від сліпоти духовної, що закриває очі їхні перед величчю Твоєю. Запали в їхніх серцях вогонь духовного відродження, щоб їх життя стали світлом для інших і сіллю для цієї землі. Тому ми складаємо свої душі і душі наших дітей перед Тобою, щоб Ти їх очистив, освятив і веденням свого Святого Духа наставив на шлях вічного життя. Амінь. Велика Мати Божа, пречиста Діво Маріє, в тихому світанні душі нашої ми благаємо Тебе, щоб Ти вислухала нашу скромну молитву, яка виражена в словах, але народжена в глибинах нашого серця, о незрівняна почесна, яка несеш в собі безмежну благодать і тепло материнської любові, Божественна Матінко, наші діти перебувають під хрестом життєвих випробувань і невідомості. Молимо Тебе, пригорни їх. Напишіть імена та прохання в коментарях своїм пречистим омофором, щоб вони відчули Твою ніжність і захист. Будь їх зіркою-провідницею в темних ночах їхнього дорослішання, в материнських руках Твоїх, що несуть життя і спокій, ми кладемо наші щоденні клопоти. Допоможи нам в роботі і в учинках, в рішеннях, будь нашим прикриттям від ворогів і невзгод, покриваючи нас невидимим покровом Твоєї милості. О Царице Небесна, молимо Тебе, простягни Твою руку зцілення до тих, хто хворіє, нехай Твоя безмежна благодать наповнить наші душі і тіла, зцілюючи нас від всіх недугів, як тілесних, так і душевних. В сім'ї нашій, цій маленькій церкві, бажаємо відчути Твою присутність, як найласкавішу Господиню, просимо Тебе, обійми нас своєю любов'ю, зміцни віру, надію та любов у наших серцях і даруй нам мир та гармонію. Відчуваємо ми свою недостойність і гріховність, але в Тобі, найсвятіша Матір, бачимо незмірну надію на спасіння. Тебе називають початком нашого спасіння, Будь нашою покровителькою в усіх починаннях, о непорочна, тобою ми знаємо щедрість і милосердя Боже, тобою відчуваємо надію на вічне життя. Дякуємо тобі за твоє незмінне заступництво і молитву перед троном Всевишнього, смиренно молимося, згортаючись у духовному поклоні перед тобою, як діти, перед матір'ю, з надією на твою нескінченну милість і благословення. Амінь. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя Ісуса Христа, преклоняємо перед Тобою наші серця і душі в благовінні і покорі, о найвища в ієрархії небесних і земних, заступниця вірних, перед троном Всевишнього, молимо Тебе прийняти нашу недостойну молитву. Милосердна Матір, в Твоєму серці поєднані безмежна любов і невимовна мудрість. Припадаємо до Тебе з вірою, сповнені турботи за наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охороняй їх від усякого зла, від спокус та від випробувань, від неправедних думок і вчинків, від усіх небезпек, які можуть їм загрожувати на їхньому життєвому шляху. О пречиста Діво, наша небесна захиснице, молимо Тебе серцями про їх духовний розвиток, будь для них зіркою путівницею на шляху до Царства Небесного, надихай їх на доброчесність, чистосердечність та любов до ближнього. Пресвята Матір Божа, допоможи нашим дітям розпізнати справедливість, милосердя та скромність в цьому часто безсердечному світі. Нехай їхні серця будуть відкриті для Божої милості і надії, нехай їхні руки завжди відкриті для допомоги та підтримки, і нехай їхні душі завжди прагнуть до спасіння. Свята Владарко, молимо Тебе про пробачення наших гріхів і гріхів наших дітей. Перед Тобою ми всі відкриті і немає таємниць. Знаєш Ти, де ми слабі, де грішні, де потребуємо Божого світла. Молимо Тебе, благай перед троном Господнім, щоб милість Його обіймала нас і наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Очищуючи наші душі від гріховних думок і дій, Пресвята Богородице, прийми нашу молитву як символ нашої віри, нашої надії, нашого поклоніння Тобі. О, велика і прекрасна Мати, під Твоїм могутнім заступництвом і благодатною опікою ми відчуваємо себе захищеними, сповнені покори і любові до Тебе. Ми завершуємо нашу молитву, вірячи, що Ти чуєш нас і будеш молитися за нас перед Господнім обличчям, де живеш в радості і славі на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.